Всі ви знаєте Колобка. Я почав таку маленьку серію, якщо вам сподобається, то я його далі допишу. Але я собі так уявив, як би виглядав Колобок, якщо б його показували на різних каналах. Є такий парламентський канал, який називається «Рада», там, де вічно показують ті смішні їхні засідання. Ну, а перше починаємо, як би виглядав Колобок на телеканалі «Рада». У Верховній Раді винесли закон про втечі і пісні для диких звірів. Одіті депутати у трусарді і Луї Вітон сваряться всі на купу, там нема довіри. Залишилась на табло неповна вже хвилина, голосування, кнопки натискають вдуру. Вже по закінченні помітили якось. Руда тварина убила круглого, коли він блокував трибуну. Наступний канал у нас є MTV. На сцені 300 кіловатів звуку, і люди руки тягнуть до свого кумира, а на Канарах баба з дідом хлещуть лиш самбуку, вовк є водій, ведмідь за охоронця є, бо має силу. На побігушках заєць вже давно літає, в басейні булочок рум'яних купа веселиться. Ще б жити довго в колобку, бабла хватає, та вкоротила віку зла фанатка і завислива лисиця. Ну, наступним у нас йде канал, на якому коли не включиш і дивишся, що так тобі добре жити, що навіть з хати не хочеться виходити. То є перший національний. Вже на ланах заколосилось жито, і кожен комбайнер в передчутті врожаю. Вже скоро баба з дідом колобка спечуть і будуть ситі, і звірі пісеньку від втікача чекають. Все ідеально на полях України. Живуть в достатку люди, депутати, звірі. Як в Діснейленді всі співають і радіють на похоронах колобка в тій чи іншій мірі. Так, є ще такий канал, хто має таку антенну круглу, називається «Охота і рибалка». При полюванні на сферичний дикий колобок ви мали б бути завжди наготові. Заряджена рушниця, тихо зведений курок, зі звіром говорити тільки на звірячій мові. От за сосною показалась голова, і з ікол капає на сніг піна, навела лиска два стволи на колобка, віддача дим тварини враз нема. Приб'ють його за вуха до стіни, на показному місці десь в кутку кімнати, щоб пам'ятали дочки лиски і сини, що заборонено від діда й баби утікати. Так, є такий ще канал, на якому весь час показують машини, які ми ніколи не купимо, то є Drive TV. На боліді мчить по треку колобок. Проходить віражі, за ним несуться звірі, через плече пристібнутий пасок, на голові шолом, і він керує Ламборджині. До фінішу вже зовсім недалеко, от майорить квітчастий прапорець, лисичка підло підрізає його на треку, лиш мить і круглий, як лаваш, йому капець. Давайте щось веселіше.